Всім привіт! В минулому відео ми тестували на розділення велику катушку 11х13. От, і результати там у нас були не зовсім втішні. Десь на глибині, на вибитих місцях з нею можна ходити, але потрібно враховувати, що при наявності відносно крупного заліза, ржавого, зокрема пробок, ми будемо втрачати дрібні цілі, відносно дрібні цілі. Значить, знову ж таки будемо зараз тестувати дев'яточку. Так, занурив дві цілі. Справа у нас червона міточка, це у нас 0,2 грама золота сережка. І зліва у нас 0,5 грама золотий хрестик. Відразу складно, складно занурив, мабуть, занадто занурив 0,2. Та ні. Ну, пробивається. Давайте по налаштуванням, що у нас тут. Дискрим 10, четверта програма, швидка, 98 чутливість. Давайте поставимо 99, як на тій було. Сув частоти 5, РВ заліза 1. Так, швидкість одиничка, звук відновлення 6, захоплення 86. Давайте відскануємо його. 86. Так, ґрунт-баланс 86, стабілізація ґрунта 1. Ще раз пробіжимося на всякий випадок. Сув частоти 5, РВ заліза давайте піднімемо на 4. Так, далі зайдемо в підменю, де в нас дискрим. Зажимаємо, заходимо. 1022 маска. Ну, це із попередніх відео я ходові налаштування підбирав, тому що будемо і беззвучний 2. Будемо пробувати на ходових налаштуваннях. Хоча вони і шумні. Так, там у нас ПВМ. Дивимось. 25. Ну, поярче бачить. І 0,5. У нас 32 ВДІ і на маленьку 34. Де наш ціль наша складна? Болт масивний. Там у нас. І кидаємо так само десь 20 см чи 15. Глушить нам повністю. Глушить повністю. Так, я звук заліза маскою підрізав і плюс дискримом. Це для того, щоб були ходові налаштування. Тобто мусив пожертвувати, ви не чуєте звук заліза, тільки такі відзвуки в колір. Відідвигаємо, десь 20 см є.
От 20 см, вже 31 VDI. Вже у нас бачить 0,5 грам. Трохи ближче. Все. Не бачить. Трохи далі. 20 см допускається масивна чорна ціль і 0,5 грам дуже дрібне золото. Відповідно, якщо буде крупна монета, я ще раз повторюсь, то буде брати набагато ближче. Але нас цікавить саме дрібне золото. Тому в порівнянні з великою катушкою ситуація така. Там близько до 40 см потрібно відтягувати цю чорну ціль, цей болт, щоб ловилось. Тут в два рази менше, десь 20 см. Давайте відразу дістанемо цю ціль нашу 0,5 грам, щоб ви розуміли, наскільки це маленька ціль. Порівняно, от він, цей хрестик, і ось дістаємо наш болт. Болтик є, хрестик є. Тепер завдання замиту знайти сережку. Пробивається 25, дуже складно. Я її замив, що можемо таким макаром його і загубити. Нема. Пробивається трохи, вон вже вимило, я вже мітку бачу. Є вона у нас. Це 0,2 грама. Ну, вона ще може і лягти так, що дістати складно буде. Отакий стрес-тест, отака вся гола правда про Deus 2. В цілому прилад достойний, все добре. Чудово було б для нього, якби зробили те, що вони презентували, що буде нова прошивка і, відповідно, якийсь новий продукт. От, було б добре, якби оця лодочка біленька була. Щоб вони зробили таку лодочку, це було б чудово. Саме для сміття. Ну і підняли, відповідно, там частотний набір, там, як вони робили за 50, під 80 кГц. Було б досить цікаво покопати. Ну, такий був тест. Пишіть в коментарях, згодні, не згодні, ваші пропозиції. Попробуємо це відтворити на тестах. А я трохи зараз піду покопаю. Всім дякую за увагу. Щасти вам!